Панове, сценариста вкусила шкода Т-56, тому випуск буде чеською мовою. Добрий день, танкісти! Моє імено Макс Мрєха, а вітайте Best Replays. ТВП ВТУ, Прага, кнделики, трдельник, свічкова на сметані. Все. <laughs> Здаюся, більше слів не знаю. Раптовий приступ чеської мови закінчено. З вами найкращі реплеї. Наносьте удари по позиції кнопки лайка і погнали! Розігрів сьогодні буде теплим. Ганнібал 76 МД сів на стару бабаху, встромив приціл, начебто це зробить її точною, і поїхав на Руїнберг. Лампа! Тепер не вийде зробити сюрприз. Але ворожа бібіха помиляється вперше і востаннє. Цікаво, чи жахнемо ми на хешем із пробиттям 230? Жахнемо. І паркуємося на перезарядку. З огляду на час КД цього дрину, чек за паркування буде значним. Ой, засідка виправдала себе. Шар футур упакований. За три постріли ми завдали 5000 шкоди. Звучить вельми чесно. Це якийсь нереальний розвал. Ви теж бачите, як воно влучає. На бабасі такий бій 1 на 1000. Решту 999 боїв ця машина копає землю, збиває дирижаблі на Хіммельсдорфі і мре під фокусом. Але в тисячному бою вона стає конвеєром ваншотів, який витрачає по одному снаряду на кожен танк. Будь-який супротивник в прицілі отримує соковитий хеш на все обличчя. У крайньому разі ББшку на 1000. Теж смачно. Це було швидко, брутально, безжально і, звісно, рандомно. Адже ці 11 тисяч шкоди він зробив сам. Ганнібал 76 МД знав, де у ворогів корпус і де у його миші ліва кнопка. Хто скаже, що не на скілі? Великий рандом тут абсолютно ні на що. До речі, у Ганнібала якраз трохи більше, ніж 1000 боїв на бабасі. Прямо як я і казав. Совпадіння? <laughs> Наступний бій зіграв Смарті 007 на улюбленці багатьох танкістів Е50. Бо він нестримний, їде як СТ, танкує як тяж і красивий як я. Мені шкода цього ЦС-59. Так бездарно злити бій у топі проти сьомих-восьмих рівнів. Де... О, Тигр 2 з баштою від Порше зі 100-міліметровими рожевими щічками. Так і хочеться поплескати. <laughs> Можна було б їхати до ЦЦ, але напружує Су-130. Ай, фугас у гармату. Через це отримуємо зайвий снаряд. Можливо, варто було йти у клінч. Наша команда рознесла все на першій і другій лінії, але не безкоштовно. Вороги починають брати реванш, і скоро вони будуть на нашій базі. Перетягуємося ближче до центру, щоб постріляти по монастирю. Але шар футур купається в озері і перманентно світить нас. Спробуємо встати на балкон перед нашою базою. Ця позиція працює як годинник. Мішені катаються перед нами, як на долоні. Ех, сюди би мініган зі шквального вогню. Ми дуже вчасно притягнулися на цю позицію. Правильний мувмент по карті – це більше половини перемоги. Тож запам'ятовуйте гарні позиції і ситуації, в яких треба відступати і наступати. Щоправда, це не врятує від зливу союзників. Ми залишилися поодинці проти... О, вже проти чотирьох. 1375 намагається втекти. Необхідна музика Бенні Хіла. Ми не можемо включити її через авторські права, але можемо уявити. Тим часом якийсь вуйко захоплює базу. Ще й посадив тигра на ланцюг охороняти єдину дорогу до бази. Вважаю, що як тигру можна було папнути рубку. Лишаємо ПТ позаду і летимо до бази. Бам! Вуйка знищено! Розвертаємося на як тигра. Акуратна відбортовка. Ай! Борти все-таки не як у Е-75. Даємо прощальну, підсвічуємося і пробуємо обійти ззаду. Але я б тут спробував фейканути. Почав би об'їжджати в засвіту і після відсвітки розвернувся назад.
О, ні! Прикро! Як ця величезна коробка навіть не засвітилася при пострілі, а? Не знаю, за скількома кущами він ховався, але це було прикро. Треба було фейкувати, а не робити такий очевидний обхід. Та навіть програвши бій, Смарті 007 заслужив свої лаври. 9500 шкоди на дев'ятці! На відміну від бабахи, все це не рандомом єдиним, а на скілі. Смарті трохи не дограв наприкінці, але до цього весь бій робив смерть ворогам. Поїхали до фіналіста! І величним, неповторним гранд-фіналом випуску стає бій п'ятого рівня. Зачекайте з передчасними судженнями. Цей бій точно вартий, щоб його побачити. Це гравець, твоя сестра була класною. Навіть не знаю, за якими критеріями він оцінював сестру. Може, вона смачно готує, або робить орігамі, або дуже вчасно являється сводною, а? Краще зосередимося на тому, що відбувається в бою. Відбуваються спроби снайперити з кулемета. Ось інша справа. Заходити в борт і розряджати впритул – це воно. Але тут вороги починають огризатися. Ще й КВ-1 рашить по центру. Стріляти по ньому з нашим пробиттям – ха, те саме, що стріляти по Маусу. Далі намагаємося врятувати союзника. Він ще стане в пригоді. А ні. Вороги вирішили інакше. Смуток, туга. Тепер хотілося б звернути вашу увагу на мінімапу. На різницю в ХП вгорі і на вуха команд. Виглядає як поразка в одні ворота. 1 в 9. Таке зазвичай не виграється. Мінус окупант. Залишилося перемогти всього 8 танків. Чудово! Навіть пробили КВ! Поки що він усе робить ідеально. Змінює позиції, тримає дистанцію, хапає по одному. І не забуває рухатися, щоб не зловити від арти.
Штуг один. Можна навіть піти на розмін. Далі займаємо вигідну висоту. Ловимо жертву і знову міняємо позицію. Молодець! Вивірена стрільба! Нічого, Арта, ще поквитаємося. Судячи з інфи, її ніхто не охороняє. Не може ж бути так, що леопард просто приїде і нахабно виріже її, а? Арті варто було змінити позицію, залишившись наприкінці проти ЛТшки. І тут до нас приїхав КВ. Беремо гуслі в руки і валимо. З огляду на наш розкид і втрату пробиття з дистанцією, доведеться зближуватися з КВ і крутити його, а не колупати з кілометра. Дуже поганий гравець на КВ. Можна було б перемогти його взагалі без шкоди для себе. Залишилася французька ПТшка С-35ЦА, ну та що біде. І вона АФК. Це було яскраво. Один з найцікавіших пісочних боїв, що я бачив. Колобанов, Фул і Паскучий в одному бою. Так, один леопард може коштувати 9. Запам'ятайте, 11 фрагів, 3600 шкоди і майже 2000 чистого досвіду на легкому танку 5 рівня з автоарматою. Але стріляється арматка добряче. Мені подобається. Your Sister Was Great точно заслужив 3000 золота і рідкісний стиль. Тепер хвилинку уваги, я хочу дещо розповісти. Нещодавне дослідження статистики гравців показало, хто частіше за всіх потрапляє в найкращі реплеї. Вчені Варгеймінга з'ясували, що зазвичай гравці, які частіше надсилають нам бої, частіше потрапляють у передачу. Така ось закономірність, уявляєте? Ха-ха! Надсилайте нам свої найкращі бої, отримуйте золото і камуфляж, і тицяйте лайки, якщо вам подобається дивитись, як хтось грає краще вас. З вами був Макс Мреха. Буду через тиждень. Па-па!